Привіт, я Домініка, і ти на моєму каналі. І сьогодні я хочу тобі показати, як я проводжу свій день після школи. Думаю, тобі буде цікаво, ну а ми починаємо. У мене вже закінчились заняття, і зараз я хочу піти в магазин по дорозі та купити продукти, тому що я сьогодні хочу приготувати піцу. Зараз я хочу зробити обзор продуктів, які я купувала в магазині. Перше, що я купила, це сир для піци, тому що в мене його немає ще зараз вдома. Другий лот. Львівські дріжджі. Я не знаю, чи вони, вони є в нас вдома. Купила при запас. Третій лот. Йогурт, щоб там пити з сендвічем чи ще щось. Number four. Це солома, солонка, солодка соломка мені в школу, тому що я інколи хочу їсти на перерві, на уроці, і я на перерві беру і їм перекус, який я взяла до школи. Це хороша річ, знаєте, наїстися. І просто я не подумала і взяла собі снікерс, але в мене є велика шоколадка. Снікерс за двадцять вісім гривень. Уточнюю. Ну, ось такий у мене лот вийшов. Ну, а зараз я хочу переодягнутися в свою улюблену піжаму. Просто мені дуже в ній комфортно. І сідати за уроками, та тоді ми з вами будемо готувати піцу, пепероні, а, пепероні. Ні, не пепероні. Просто класичну. Так що, погнали!
Зараз я хочу провести таку міні-б'юті рутину ввечері, щоб краще спати та почувати себе краще. Для початку я хочу використати пінку для вмивання, щоб змити бруд, який в мене накопився за весь день. Ось і все, а зараз ми переходимо до б'юті-рутини. В мене є ось така нічна маска, яку потрібно наносити ввечері та рано змивати. Вона дуже приємний в неї запах. Я дуже давно нею користувалася та хочу зараз її використати, щоб вона в мене вже не спортилася та її просто не викинула кудись. Та за неї не забула. Мені подобається просто ось така аватарка її. Це просто якось така естетика, знаєте. І AliExpress в помощь я заказувала давно вже, коли я, напевно, знімала розпаковку, то ось таку штучку. Це, типу, можна і стрілки робити, і сердечко, та наносити якісь крема. Що я роблю? Наношу крема, тому що в мене стрілки не виходить. Скотч в помощь. Давайте, естетик. Вона холодна. Вона, знаєте, такої кремової текстури, наче як тортик, як помело. Я забула, як тортик називається. А, медовик, начебто в неї так. Це ж медовик? Ну, наче мед в медовикові так, такий крем. Просто така приємна структура, це такий кайф, знаєте, його наносити. Це такий якийсь релакс. Ми зараз трохи більше додамо нашого цього, нашої масочки. Ось так я нанесла масочку. Звичайно, це трохи дивно виглядає. Якось на камері незвично передається для мене. Ну а зараз я хочу нанести на свої губи ось такий скраб. Він у мене вже давно. Тут ось такі частички кокосу. Та тут є цукор, кусочки такі маленькі. Знаєте, інколи неприємно, як його наносити, але нічого страшного. Фігачимо наугад.
Факт для дівчат, хто цього не знав. Скраб потрібно наносити пару раз на тиждень, два-три і не більше, тому що тоді губи стануть сухими та такими потертими, знаєте. Оце коли у вас лущаться губи, чи ви їх кусаєте, залишаються шкірочки, то наносите скраб. Ось такої фірми, я англійську no, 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 англійську no. Я не пам'ятаю, як цей бренд називається, sorry. Ну, цей скраб дійсно мені допомагає. Зараз ми з вами будемо доглядати за нашими кутикулами, за нашими пальчиками, тому що як не зробиш, то в мене вони виглядають ужасно. Чого не поделаешь? Пилочка десь пропала. І я взагалі не вмію. Я ось цією рукою просто не можу лівою підрізати собі ногті на цій. Це невиносимо, дівчата. О. Дуже багато нанесла олійки. Ось така була в мене б'юті-рутина. Думаю, тобі сподобалось. Ну а ми переходимо до кімнати. Ось так я провела свій день після школи. Думаю, тобі сподобалось і до зустрічі в наступному ролику. Солодких снів!